З абітурієнтів у студенти. У вишах Івано-Франківська новий навчальний рік розпочався із посвяти у студенти. Так вітали у закладах наймолодших першокурсників. Зважаючи на складну ситуацію в державі, в інститутах та університетах міста очікували на недобір студентів. Утім, вересень показав, що у вишах помилилися з прогнозами і перевиконали набір.
Він хотів стати медиком, а пішов вчитися на правознавця. Таку стежку для себе вибрав івано-франківець Андрій Кузнєцов. Каже, за результатами незалежного тестування мав можливість потрапити на навчання у більшість вишів міста.
Спочатку хотів стати медиком, але потім, не знаю, покликання таке моє, напевно, правознавство. Вибрав спеціальність правознавство, тому що хочу захищати свої права, права людей, права України.
Цього року в університеті права у першокурсники посвятили більше 8 сотень хлопців та дівчат. У закладі розповідають, наука нині має розвиватися у ногу з часом, тому щороку своїм студентам пропонують нові спеціальності.
Наш університет, він динамічно розвивається разом з умовами ринку. І ринок сьогодні вимагає таких напрямків підготовки спеціалістів в галузі IT-технологій, в галузі реклами та зв'язків з громадськістю. Ось.